J L – ваш надійний партнер у сфері опалення та водопостачання. Сталеві радіатори J L виробляються в Туреччині на заводі Emtas, провідному підприємстві галузі. Завод заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, створює високоякісну продукцію завдяки сучасним технологіям і передовим стандартам. Виробнича площа двадцять сім тисяч квадратних метрів. Щороку забезпечує випуск двох мільйонів квадратних метрів панельних радіаторів, які проходять стовідсотковий контроль герметичності. Продукція відповідає стандартам E N чотириста сорок два, сертифікована за ISO дев'яносто нуль один і довела свою якість у промисловому використанні. Радіатори J L пофарбовані екологічною ґрунтовкою за стандартом DIN п'ятдесят п'ять дев'ятсот. Адаптуються до будь-яких умов, простота монтажу, ефективність до дев'яноста дев'яти відсотків і широкий асортимент роблять їх незамінними для житлових і промислових приміщень. Завдяки високій ефективності до дев'яноста дев'яти відсотків, довговічності та зручності в монтажі, J L залишається лідером серед систем опалення. Компанія прагне перевершити очікування клієнтів через інноваційні рішення, оригінальний дизайн і технологічне лідерство, зміцнюючи довіру та довгострокові відносини. J L – передовий бренд, який дарує тепло і комфорт вашим приміщенням. J L є вашим надійним партнером, який пропонує не лише високоякісні продукти та послуги, але й побудує довгострокові та взаємовигідні відносини з кожним клієнтом та партнером. J L.